Трамп продовжує оголошувати імена людей, яких увізьме в свою команду. Відтак вже офіційно відомо про перші 10 кандидатур.
Who's going to win this battle of the lumberjacks? That's coming up next.
На цьому відео ви тільки що побачили ведучого американського телеканалу Fox News. І він може очолити Пентагон. На кадрах зйомки шоу Fox and Friends в 2015 році. Під час них ведучий Піт Гегсет метає сокирою, але не влучає в ціль. Сокира потрапила в Джефера Проспері, який теж брав участь у зйомках. Пізніше, як повідомляє видання Hill, Проспері подасть на ведучого до суду. Отже, визначився Трамп не тільки з очільником Пентагону, керівником ЦРУ стане екс-голова американської розвідки, а міністром держбезпеки вперше стане жінка. Вже вирішив Трамп і яку посаду обійме мільярдер Ілон Маск. Він керуватиме новоствореним департаментом. Яким саме? Про це все далі у «Несеться». Саме очільник Пентагону – це одна з ключових посад, на якій вирішується, зокрема, і питання виділення майбутньої підтримки України від США. Отже, міністром оборони може стати ведучий телеканалу Fox News 44-річний Піт Гегсет, випускник Гарварду та університету Прінстона. До того ж, Гегсет – це колишній офіцер, ветеран Національної гвардії. Він служив в Іраку та Афганістані. У 2019 році Гегсет закликав Трампа помилувати військовослужбовців США, звинувачених у воєнних злочинах, а в 2021 році залишив військову службу, заявивши, що його відсторонили через його політичні та релігійні погляди, пише BBC. Раніше Гегсет критикував підхід адміністрації Байдена до національної безпеки як слабкий. Трамп описує його як жорсткого і розумного. З Пітом на чолі вороги Америки будуть попереджені, і Америка ніколи не відступить, наголосив Трамп. Тим часом республіканці і користувачі соцмереж уже критикують Трампа за його призначення, не приховуючи свого обурення. Ось, наприклад, одна з користувачок соцмережі X пише, що Піт Гегсет – людина, яка навіть не вміє поводитися з сокирою в прямому ефірі. Уявіть, що він націлений на нацбезпеку, додає вона.
Піт Гегсет виглядає саме таким альфа-самцем, який нам потрібен, щоб вприснути трохи проамериканського тестостерону в Пентагон.
ЦРУ і Пентагон прямо зараз.
У перші тижні повномасштабного вторгнення Росії в Україну Гегсет називав Путіна воєнним злочинцем і виступив за пришвидшення допомоги Києву, пише кореспондент «Голосу Америки» Остап Яриш. Проте за 4 дні до повномасштабного вторгнення Гегсет заявив, що події в Україні важливі, але сказав, що вони блякнуть у порівнянні із злочинністю на його вулицях та інфляцією у його кишенях. А пізніше він назвав роздутою думкою про те, що війна Росії проти України може перерости у ширший конфлікт в Європі.
Але зараз до кінця так і не ясно, якою є його позиція. Щоб Гегсета призначили міністром оборони, його кандидатуру ще має затвердити Сенат. Але, схоже, з цим проблем не буде, тому що після нещодавніх виборів більшість у Сенаті – це республіканці. Далі поговоримо про людину, що керуватиме зовнішньою розвідкою США, тобто ЦРУ. Відомство очолить екс-директор національної розвідки США Джон Реткліф. Він відданий прихильник політики Трампа та його давній близький соратник. Реткліф був головою розвідки під час першого президентства Трампа. Тоді критики, як пише CNN, закидали президенту, що той нібито політизує розвідку, тобто використовує розвідспільноту для своїх політичних потреб, а саме для впливу на президентські вибори. Як стверджують журналісти, під час перебування на посаді голови розвідки Реткліф публічно оприлюднив неперевірену інформацію про вплив Росії на президентські вибори 2016 року. Таким чином спробував допомогти виборчій кампанії Трампа вже у 2020 році. Сам Трамп, повідомляючи про це нове призначення, написав, що Реткліф завжди був борцем за правду і чесність з американською громадськістю.
Перш за все, мої вірність та лояльність завжди будуть підтримувати Конституцію та верховенство права, і мої дії як директора національної розвідки відображатимуть це зобов'язання.
Реткліф неодноразово висловлювався на підтримку жорсткої позиції щодо Китаю та обережного підходу до питань міжнародної безпеки. Чим же займатиметься в майбутній адміністрації президента бізнесмен та прихильник Трампа Ілон Маск? Він разом з мільйонером Вівеком Рамасвамі очолить новостворений департамент підвищення ефективності уряду США. Ось що сказав сам Трамп про діяльність нового департаменту і обрані кандидатури.
Разом ці чудові американці прокладуть шлях до того, щоб моя адміністрація позбулася урядової бюрократії, скоротила надмірне регулювання, скоротила пусті витрати та реструктурувала федеральні відомства.
Нагадаю, що раніше CNN писало, що посаду в адміністрації Трампа Маск обійматиме, скоріш за все, формально, бо йому це насправді не потрібно. Мільярдер нібито вже і так має великий вплив зовні.
Президент Трамп повинен перемогти, щоб зберегти Конституцію.
Сам Маск активно підтримував Трампа під час його кампанії, в тому числі і грошима, і також чималою кількістю публікацій на своїй платформі X. А пост глави Міністерства внутрішньої безпеки США Трамп запропонував 52-річній Крісті Ноем. Вона є губернаторкою Південної Дакоти. Раніше Крісті Ноем була у списку кандидатів на посаду віце-президентки США. Проте, як пише CNN, її взаємини з Трампом дещо погіршилися після публікації її книги навесні. За що Ноем тоді піддалася широкій критиці. В мемуарах вона розповіла, зокрема, про те, що одного разу вона застрелила свого мисливського собаку, бо той був неслухняним. Вже пізніше вона пояснювала, що такі жарти мали на меті показати, наскільки вона здатна виконувати найжахливішу роботу, коли це необхідно.
Leadership Has consequences.
Лідерство має наслідки. Важливо, хто в Білому домі. Я була губернаторкою і за президента Трампа, і за Джо Байдена. І люди весь час запитують мене, яка найбільша різниця? І я кажу їм, що президент Трамп поважав Конституцію. Він дозволив мені виконувати мою роботу.
Трамп розраховує, що тепер майбутня очільниця займатиметься питаннями, зокрема безпеки кордонів та депортації нелегальних мігрантів.
Крісті вирізняється дуже сильною позицією в питанні безпеки кордону. Вона була першим губернатором, який направив службовців Національної гвардії на допомогу Техасу в боротьбі з кризою на кордоні, створеною Байденом.
Як же Ноем ставиться до війни в Україні? Навесні 23-го року губернаторка назвала військову допомогу США Україні дорогою стратегічною помилкою, яка підштовхує Росію до союзу з Китаєм. І додала, що це має бути боротьбою Європи, а не США. Нагадаю, що офіційна зміна адміністрації і передача влади відбудеться 20 січня 25-го року. Саме на цей день запланована інавгурація обраного президента Дональда Трампа. Ну а далі поговоримо про фронт. Росіяни просуваються біля Курахового та заходять в саме місто. На Донеччині загалом зараз найбільша концентрація російських штурмів направлена саме на Курахівський напрямок. За добу українські військові відбили майже півсотні атак. Нещодавно російські війська просунулися вперед під час двох механізованих штурмів на південь від Курахового, пишуть у своєму звіті за 12 листопада аналітики Інституту вивчення війни. Також останні кілька діб росіянам вдається заїжджати в район школи номер 3 міста і висаджувати піхоту, пишуть аналітики порталу Deep State. Але поки нема підтверджень, що російські військові вже контролюють східну частину міста. Мета росіян – закріпитися і змусити українських військових відійти за балку Довгу, яка розрізає східну частину міста. Так вважають у Deep State. Вони оприлюднили також кадри, на яких сили оборони знищують техніку росіян. Російські війська атакують з трьох сторін та, за словами анонімного командира артилерійського підрозділу поблизу Курахового, українські військові готові відступити, але ще не мають наказу зверху. Про це неназваний командир заявив виданню Financial Times. У статті також йдеться про те, що Курахове – критично важливий логістичний вузол для української армії. Натомість для росіян стратегічного значення ані Курахове, ані Курахівський плацдарм немає, вважає експерт.
Вони виконують своє політичне завдання, яке в них стояло ще на літо 22-го року, це повна окупація Донецької і Луганської областей. Але якщо росіяни будуть просуватися так само, як просуваються зараз, то для повної окупації Донецької області їм знадобиться щонайменше 2 роки.
Ну а тепер трохи про ситуацію в Курахівській громаді. Протягом двох минулих тижнів там загинуло щонайменше 8 людей, ще 13 були поранені. Попри постійні удари та бої на території громади, з Курахового та прилеглих населених пунктів продовжують евакуйовувати людей та дітей. Але бувають і випадки, коли деякі батьки переховували своїх дітей від поліції у підвалах. Про це розповів начальник Курахівської військової адміністрації.
Тож ми продовжимо слідкувати за подіями навколо міста і усі оновлення чекайте вже у наступних випусках. Далі повернемося до Америки. Розкажу, чим закінчилася резонансна історія про злив в мережу секретних даних Пентагону, зокрема і про війну в Україні. Пам'ятаєте, у квітні минулого року у США арештували 21-річного військовослужбовця. Скоріш за все, ви вже підзабули, тому я вам нагадаю. Хлопця звати Джейк Тейшера. Він служив у Національній гвардії військово-повітряних сил США і мав доступ до секретних розвідувальних даних Пентагону. Тож він їх розсекретив, розмістивши на платформу Discord. Це соцмережа, де спілкуються геймери. Серед документів були ті, що розкривали подробиці війни в Україні, тож за розсекречення даних Тейшера отримав 15 років в'язниці. Хоча спочатку йому загрожувало до 60 років ув'язнення. Ну а тепер давайте детальніше розберемося, що сталося і які дані він опублікував. І як загалом так сталося, що Тейшера зумів подібні документи знайти. Якраз основною роботою Тейшера було обслуговування кіберсистеми на базі в Массачусетсі. Там хлопець був прикріплений до розвідувального підрозділу. Крім роботи, він був адміністратором закритої групи вже згаданої платформи Discord. У цій групі спілкувалося до 30 людей, пише New York Times. І вперше він виклав документи ще наприкінці 22-го року. Тейшера нібито просто хотів ділитися із своїми друзями інформацією про те, що відбувається у світі. На документи не звертали спочатку уваги, допоки на початку квітня 23-го року дані не запостив російський пропагандистський телеграм-канал, і також документи з'явилися в мережі X. В документах, зокрема, була інформація щодо рівня оснащення української армії західною зброєю, графіки поставки зброї в Україну, стану ППО та навіть розташування. Один із документів оцінював втрати Росії та України на війні. І саме його росіяни поширювали через свої телеграм-канали, але відредагували документ, занизили свої втрати і завищили українські. Але не усі документи стосувалися тільки України. Там були дані і про інші країни та організації, наприклад, Ізраїль, Китай, Угорщину та ООН, пише Washington Post. Пізніше у Пентагоні підтвердили, що через витік документів громадськості стала відома дуже чутлива інформація. Також там заявили, що Міністерство оборони проводить повний огляд масштабів, кількості та впливу суворо секретних документів.
We are culling through some of our distribution lists and who has access to
Ми переглядаємо деякі наші списки розсилок і хто має доступ до певної інформації.
Тож журі присяжних висунуло Тейшеру звинувачення за 6 пунктами у навмисному зберіганні та передачі інформації про національну оборону. І кожне звинувачення передбачало позбавлення волі на строк до 10 років. Тейшера визнав свою провину під час слухань. Його адвокати переконували суддю, що хлопець має розлади аутичного спектру і був соціально ізольований протягом життя, тож не хотів завдати шкоди США. Тому попросили для нього 11 років ув'язнення. Тож 12 листопада суд Бостона призначив покарання Тейшеру до 15 років позбавлення волі.
І з подальшою забороною працювати там, де є доступ до конфіденційної інформації. На цьому сьогодні завершуємо. Залишайте коментарі, чи цікавою була інформація для вас у випуску, які новини ви би хотіли ще чути у Несеться. А поки підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нових випусків.